Київ – академія для королів Європи, центр сили, що формує нову Європу. Окрім майбутніх норвезьких королів Гаральда і Магнуса, англійського принца Едварда, у Києві захист Ярослава Мудрого знаходять угорські принци Андраш, Бела і Левенте. Вони тікають від переслідувань на батьківщині. Тут, у Києві, формується нове покоління монархів у школі політики, меча та союзів. Ярослав бачить в Андраші союзника. Його донька Анастасія стає дружиною угорського принца. У тисяча сорок шостому році, коли в Угорщині вибухає антихристиянське повстання, Ярослав вирішує скористатися ситуацією, надсилає військо і підтримує повернення Андраша, вже як претендента на трон. Того ж року Андраш стає королем, Анастасія – королевою. Після смерті Андраша Анастасія бере опіку над сином, юним королем Шаламоном. Коли його владі кидає виклик дядько Бела, вона звертається до Києва. Її брат Ізяслав надсилає військо, та Шаламон втрачає трон. Анастасія змушена залишити двір і оселяється в монастирі в Австрії, далеко від королівської величі, але з пам'яттю про корону, здобуту кров'ю і волею. Її доля, як і долі сестер Агати та Єлизавети, це шлях до корони через втрати, боротьбу, але й незламність. Слава залишилась королям, але Київ дав їм силу і дав їм королев. Сага України. Повертаємо силу нашої історії.